Новий стоматологічний кабінет з'явився у Костопільській багатопрофільній лікарні. Раніше стоматполіклініка працювала як окремий заклад, однак міська влада вирішила його реорганізувати. Як пояснює генеральна директорка Костопільської лікарні Наталія Кондратюк, такий крок вимушений. І усе через брак фінансування, через що стоматполіклініка була на межі закриття.
Ішла економія коштів, держава за це не платила взагалі за стоматологію. Стоматологія була на грані повного закриття. Прийняли таке рішення, щоб зберегти хоча б частково лікарів, приєднати до лікарні, щоб вони працювали в структурі. Бо окремим пакетом, таким як стоматологічних, його не було і його держава не фінансувала.
Спершу це рішення викликало обурення серед місцевих, адже люди боялися, що через реформу у місті зникне державна стоматологія.
Це одне відділення, яке є державне, що можна прийти полікувати зуби. А до частника піти, у нас таких грошей немає. Ви що? Це страшно. Візьміть, вирвати зуба 500-700 гривень. Полікувати зуба 2000, дві з лишнім. Як у мене пенсія 3500.
Однак всі хвилювання виявилися марними. Після переїзду стоматполіклініки до лікарні умови лише покращилися. Відремонтували приміщення та обладнали усім необхідним. На ремонт Костопільська міська рада виділила півмільйона. Єдине, що не довелося закупляти – стоматологічне обладнання, адже воно вже було на базі лікарні. Щоправда, довелося відмовитися від послуги зубопротезування, оскільки ця процедура дороговартісна.
Міська рада на це виділила 500 тисяч. І от фактично ми там за 4 місяці наняли підрядників через тендер, і нам провели ці ремонтні роботи, відповідно там і кондиціонери, жалюзі, там вікна, плитка, підлога, <laughs> стелю, все це робилося. Обладнання це стоматологічне було в них раніше. Єдине, що в нас не буде зубопротезування лабораторії по виготовленню коронок.
Новий стоматологічний кабінет працює уже більше тижня. Ціни на послуги, додає Наталія Кондратюк, не змінилися. Наразі там є 5 стоматологів. Пані Раїса працювала ще на базі старої поліклініки. Роботою у новому приміщенні задоволена. Розповідає, працювати стало краще та комфортніше.
Ну, звичайно, на краще тут прекрасний ремонт зроблений, нам тут комфортно, тепло.
А у вас що, кров через ясна? Під час. А ви знаєте, що пародонтаксом користуються тільки тоді, що кальцій.
Ну, ми всім задоволені. Приходять сюди ті пацієнти, що ходили до нас і приходять сюди.
Треба просто здати кров. Ви йдете в діагностичний центр, заходите в реєстратуру.
Ну, тоді були незадоволені, як там були. Як сюди приходять, всі кажуть, ой, так гарно, так чисто, ну, приємно, тепло.
Мені треба взяти кальцій, вітамін Д, чи є норма. Якщо якийсь ендокринолог, що вам назначив, чи депрестол, то ли детримакс по нормам.
Все є, все закупили, весь матеріал і апаратура, на все нас все задовольняє.
Але ви
Одна з перших, хто випробувала на собі роботу нового стоматологічного кабінету – санітарка лікарні пані Анна. Опісля процедури лишилася задоволена і якістю роботи, і умовами в новому кабінеті.
Ну, зробили ремонт у нас в стоматполіклініці, чисто, гарно, тепло. Ми дуже раді. Сьогодні мені чистку зубів Доктора дуже добрі, охайні, чисто, ну, акуратно все зробили, гарно. Добре, добре, відмінна якість, відмінна.
Окрім цього, уже з 1 січня наступного року заклад планує укласти угоду з НСЗУ. Це дозволить пацієнтам отримувати невідкладні процедури безоплатно. Вікторія Якимець, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.